Три способи, як правильно вживати слово get. Слово get може означати дістатися або приходити. Тобто те саме, що arrive. Розглянемо в реченні. I usually get home by six p m. Зазвичай я приходжу, я дістаюсь додому до шостої вечора. They got to Lviv late. Вони пізно дістались, прибули до Львова. What time did you get here? О котрій годині ти прийшов або ж дістався сюди? Інша ситуація – це коли слово get означає те саме, що receive, тобто дістати або ж отримати. Наприклад, Did you get my email? Чи ти отримав, дістав мій електронний лист? I got a new book yesterday. Вчора я отримав нову книгу. He gets his salary at the end of the month. Він отримує зарплату в кінці місяця. Тому слово get тут перекладається як діставати або отримувати. І третя ситуація – це коли get означає те саме, що become, тобто ставати. Наприклад, I'm getting better with English. Я стаю кращим в англійській мові. It's getting cold outside. На дворі стає холодно. It gets dark early in winter. Взимку рано темніє. До речі, якщо бажаєте більше уроків, тоді долучайтеся до мого інстаграму. Крім того, подумайте про мій підручник «Тисяча англійських слів і фраз для початківців».